Касетка, сейчас будут взрывы. Ще одна. Прибережна зона. Кошмар. Це вже ближче до центру. Три штуки пролетіло. Блін, таке відчуття, що над нами пролітає це маршове гівно. Залізяче. Такий свист стоїть. Ужас, ужас. Мабуть, сьогодні не буде покоя вночі. Горить будинок. Догорає. Скло сипеться, шифер сипеться. Криша провалюється. Тушить нема кому. Кошмар. Що від, від касетки загорілося, мабуть. Мабуть. Розгоряється все більше і більше. Все, будинок вигорів. Ранок, Херсон, одинадцяте листопада. Свято звільнення Херсона. Летить шахед.
Ще один шахед. Це вже другий. Зранку пролітає прямо над містом. Щось дуже низько. Той десь петляв. Не чутно, кудись пропав і не перестав дзижчати. Десь далі полетів. А цей то ж дуже низьковато йде. Ще один шахед. Це вже інший. Прилітає над містом. А пожежу вчора потушили. Приїхала машина пожежна. І так хлопці молодці, під обстрілами по ним два рази пуляли, не попались, слава Богу. І все-таки вони, одна машина приїхала, потім, мабуть, заправилися, другий раз приїхали. Десь, мабуть, годину тут працювали. На совість розгрібали там завали цю, дах розгрібли. Е, так, ризикуючи життям, захистили пожежу. Слава Богу, молодці.